Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі ворог завдав десять ударів з ер ес зе ве «Торнадо-С» по Комунарському та Шевченківському районах Запоріжжя. сорокаоднорічний чоловік загинув, його сімнадцятирічна дочка у важкому стані у лікарні. У відділенні інтенсивної терапії чотирирічна дівчинка, необхідні кілька операцій, щоб вилучити уламки касетного снаряду. Постраждало ще вісімнадцять людей, серед них двоє дітей. Обстрілом пошкоджені десять багатоквартирних та дванадцять приватних будинків. Надзвичайники ліквідували займання у трьох оселях на площі триста п'ятдесят квадратних метрів. Також горіли вантажівки та станції технічного обслуговування. Територія засмічення після обстрілу більш ніж три тисячі квадратних метрів. Комунальники продовжують усувати наслідки нелюдського удару окупантів. Окупанти просунулися у Новоіванівці, повідомляє deepstate. В Інституті вивчення війни повідомляють про захоплення села Ольгівське поблизу Гуляйполя. За інформацією Генштабу, за добу ворог атакував позиції Сил оборони на Запорізькому напрямку тридцять шість разів. Російський дрон вдарив по приватному будинку у Богданівці Запорізького району. сімдесятиоднорічний чоловік отримав поранення. Пошкоджені будинки та господарчі споруди. Від удару здійнялася пожежа, яку ліквідували рятувальники. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Працівники Державного бюро розслідувань викрили запорізького правоохоронця, який організовував перевезення військовозобов'язаних за кордон. У Фейсбуці пропонував послуги перевезення через блокпости. За свої послуги чоловік брав від двох до шести тисяч доларів. Правоохоронці затримали на гарячому, йому світить дев'ять років ув'язнення. У Запоріжжі вже вісім місяців працює послуга соціального таксі. Завдяки йому пільговики можуть активніше пересуватися містом. Послугою вже скористалося двісті двадцять вісім людей, серед них діти з інвалідністю та люди, постраждалі від війни. Замовити послугу соціального таксі можна за телефоном або за адресою вулиця Рекордна, дев'ять А. вісімнадцятирічного наркоділка затримали у Запоріжжі. Робив закладки, щомісяця за свою невтомну працю отримував по шістдесят-вісімдесят тисяч гривень, а наркотики зберігав просто у себе вдома. Молодику загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Поліцейські евакуювали з Приморського шістдесятисемирічну жінку. Дорогою до Запоріжжя авто з поліцейськими та пенсіонеркою ледь не стало ціллю атаки ворожих дронів. Але жінку вдалося доставити до безпечного місця. Щоб евакуюватися з прифронтових населених пунктів, телефонуйте на лінію сто два. Екоінспектори виявили сміттєзвалище в Олександрівському районі Запоріжжя. Непотріб площею десять квадратних метрів знайшли біля будинків по вулиці Університетській. Звалище мають ліквідувати до дев'ятого жовтня. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.